Я зіпсував день своєї дружини одним рухом. Я спеціально залишив заголовок нечітким для драматичного ефекту. Також мушу зазначити, що це сталося не сьогодні. Моя дружина працює в офісі, і під час свят це може бути для неї особливо стресовим періодом. Це був важкий тиждень у цілому. Коли я повертався з роботи, вона постійно була сумною чи тривожною. Я завжди намагався зробити все можливе, щоб їй допомогти. Але потім почалися ті дні місяця, і це ще більше ускладнило ситуацію для неї. Щоб її порадувати, я вирішив знайти її улюблене морозиво. Це досить рідкісний смак, і жоден із магазинів поблизу його не мав. Але я таки знайшов одну єдину упаковку і приніс її додому. Вона була просто у захваті, що я зміг знайти хоч трохи цього морозива. Просто сяяла від радості. Ми пішли на кухню, вона взяла мисочку, сміялася і була щасливішою, ніж за весь минулий тиждень. І я також був щасливий. Вона відкрила упаковку морозива, і ось тут я зробив помилку. Не знаю, що мною керувало. Мабуть, ніколи не дізнаюся, чому це зробив. Можливо, хотів її розсмішити. Я підняв руку і швидко ткнув пальцем прямо в ідеально рівну, незайману поверхню морозива. Вона застигла, і я застиг. А потім вона почала ридати. Так ридала, що плечі здригалися від плачу. Вона все кинула і просто почала плакати. Я не міг добитися від неї жодного слова протягом 5 хвилин, лише сльози. Я почувався жахливо і намагався її заспокоїти, як тільки міг. Зрештою, вона заспокоїлась і навіть потім сміялася з цього випадку, але я все одно почуваю себе винним. Зараз ми обидва сміємося з цієї ситуації, але мені більше не дозволено торкатися її морозива. Додано, я зробив все зовсім не зі злим наміром. Вона все одно потім з'їла морозиво, а плач допоміг їй зняти стрес. Просто я не очікував, що це стане тією останньою краплею, чи пальцем, що зламає її.